На базі Центру професійно-технічної освіти №1 відбувся другий обласний етап всеукраїнського конкурсу з робітничої професії швея. Молоді дівчата, які нині опановують премудрості цього фаху, показували свою майстерність та виборювали право представляти Прикарпаття уже на заключному етапі, де зберуться їхні майбутні колеги з усієї України.
Кожна людина, а особливо жінка, хоче виглядати так, аби іншим не просто подобатися, а щоб вони захоплювалися її бездоганним смаком. Тому до вибору власного гардеробу ставиться особливо прискіпливо. І не завжди потрібні їй речі можна знайти у магазинах, тоді дорога до кравчині. Довіряють тут тільки визнаним майстрам своєї справи. А відтак ця робітнича професія у всі часи дуже цінувалася, і опанувати її – це ключ до успішного майбуття.
Кожна людина наша хоче якісних послуг в будь-якій галузі. Ми хочемо красиво одягатися, гарно виглядати. Якщо наші учні, наші діти мають добрі знання, а їх передають майстри, то вони це показують на практиці.
Такий конкурс – це можливість отримати і перше робоче місце. Адже переможницю, яка доказала свою майстерність, уже чекають роботодавці.
Роботодавець хоче готового працівника, якісну дитину, добре навчену. Ми до того прагнемо.
А пишатися дівчатам є уже чим. Доказ – їхня нова чорно-біла колекція суконь. Багато модниць бажали б мати такі плаття у своєму гардеробі. Є успіхи у наших молодих майстринь і на всеукраїнському рівні.
Ми мали переможців на всеукраїнському рівні з даної професії, з професії закрійник, і ми мали перше місце. Це дуже престижно для нас, для області і для нашої сфери.